І це телевізійне привітання для Віктора Орестовича Бендюка із села Суховоля, який саме цього недільного дня, двадцять третього лютого, зустрів щасливе п'ятдесятиліття. Сьогодні приємне суцвіття привітань, щирі слова вдячності адресує своєму синові мама Ярослава. Спасибі тобі, рідний, за добре серце, за очі привітні, за людяність, безмежне добро, за ласку, за те, що завжди вмієш підтримати, порадити та допомогти, промовляє мама. Нехай міцним здоров'я твоє буде, і в радості минають дні. Достатку, щастя і спокою від щирого серця бажаю я тобі. Щастя людського, здоров'я міцного, нехай охороняє Мати Божа від негараздів і різних бід, додасть здоров'я і поможе прожити в щасті багато літ. Багато радощів, безмежного щастя та добра, міцного здоров'я і усього найкращого бажають Вікторові Орестовичу, брат Орест з дружиною Марією, брат Богдан з дружиною Ларисою, брат Іван. Свого швагра вітає Надія зі сім'єю з міста Броди. Щирі привітання адресують похресники Ігор та Надія і племінники. Усі вони бажають, хай доля пошле довгого віку, щастя, здоров'я і достатку без ліку. Хай люди за щирість і працю шанують, вам ласку та ніжність щоднини дарують. Від лиха та смутку, від горя й тривоги, хай ангел з небес захистить вас крильми. Нехай вас до щастя ведуть всі дороги. Цього вам сьогодні бажаємо ми. Шановного Віктора Орестовича вітають із ювілеєм сваха Надія з Гаїв зі сім'єю, свати Сергій і Марія з Рівненщини, сваха Анна із села Велин. Здоров'ям міцніти, життям радіти, хай радість приносять онуки і діти, хай ваша родина росте, розквітає, на добрі діла хай Господь наставляє. Із п'ятдесятилітнім ювілеєм Віктора Бендюка вітає уся велика родина, а також друзі, знайомі і колеги по роботі. Хай радість і сонце заглянуть в віконце, відчиняться двері для щастя й добра. Хай сили прибудуть, здоров'я міцніє на щедрії, мирні і довгі літа. Хай в серці твоїм добро процвітає, а мати пречиста щодня допомагає. Разом із найщирішими побажаннями для Віктора Орестовича Бендюка звучить цей музичний подарунок.
Коли в ваше серце закралась тривога, здається складною життєва дорога, та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням засяє. Я бажаю вам добра, щастя, радості Тепла і здоров'я в кожен дім щиро вам бажаю. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Бажаю вам віри, надії, любові, щоб були багаті і були здорові. Хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажаю. Хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажаю. Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла і здоров'я в кожен дім щиро вам бажаю. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Хай ваше життя буде просто чудове, і гарні події приходять раптово. Бажаю достатку, добра довголіття, щоб сльози не лились, сміялися діти. Бажаю достатку, добра довголіття, щоб сльози не лились, сміялися діти. Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла і здоров'я в кожен дім щиро вам бажаю. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю. Я бажаю вам добра, щастя, радості й тепла і здоров'я в кожен дім щиро вам бажаю. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співаю.